Мільйон гривень всім бажаючим. Кабінет міністрів України одинадцятого лютого прийняв постанову номер сто п'ятдесят три. Відповідно до неї цією постановою затверджений контракт, відповідно до якого особи віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть приєднатися до Збройних сил України. двісті тисяч гривень виплачується одразу. Також окремо на військову частину виділяється ще двісті тисяч, які будуть використані на укомплектування бійця. Навчання не менше сорока п'яти діб. Також після закінчення контракту особа зможе виїхати за кордон, але є важливий нюанс цього контракту. Особа зобов'язана приймати участь в бойових діях не менше шести місяців. Які ж посади? Контракт може укладатися тільки на наступні посади: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, а також стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, а також старший розвідник. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.